День 21 вересня 2011 року ввійшов в історію як нашого міста, так і району, як день вивозу останніх тонн небезпечної токсичної речовини окислювача ракетного палива «Меланж» з військової частини поблизу міста Радехова. Це стало можливим завдяки реалізації проекту «Україна ОБСЄ» за участю Міністерства оборони України. Отож, 21 вересня 2011 року з військової частини А-1642 відправлено останню партію меланжу у кількості понад 200 тонн. Говорить голова Радехівської районної державної адміністрації Мирослав Богіра.
Станом на сьогоднішній день хочу сказати, що весь меланж, який знаходився у військовій частині, вивезений повністю, а це біля 3000 тонн меланжу. Сталося воно в першу чергу завдяки тому, що, перебуваючи на теренах Львівської області, президент Віктор Федорович Янукович назвав одну із великих проблемних питань на Львівщині – це вивезення меланжу з військової частини, яка розташована біля міста Радехів. Після того на контроль взяв особисто голова Львівської обласної державної адміністрації Михайло Михайлович Цимбалюк питання вивезення меланжу. І нам вдалося спільними зусиллями до 21 вересня 2011 року весь меланж вивезти. Він відправлений в Російську Федерацію на подальшу його переробку. Залишилось зараз тільки провести демонтаж цистерн, в яких зберігався меланж, провести їх прочистку і відвантажити. Після того до кінця наступного року військова частина в місті Радехові має бути закритою.
Загальна площа території, яку займає військова частина, становить понад 70 гектарів. З них адміністративно-господарська територія займає 10, в яку входять житлове містечко та спортивний майданчик. Отож, яка подальша доля житлового військового містечка?
Військове містечко, де проживають військовослужбовці і їх родини, буде передано на баланс Радехівської міської ради. Про це вже сесія міської ради прийняла відповідне рішення. Зараз ми тільки очікуємо поступлення коштів для того, щоб привести це містечко в належний стан, підвести туди газ, відвести каналізацію, підвести воду, тобто створити всі нормальні умови для того, щоб могли проживати там люди.
Площа технічної території військової частини становить понад 60 гектарів, яка складається з під'їзної колії, під'їзних автомобільних шляхів та складських приміщень. Чи доцільно використовувати технічну територію військової частини?
Щодо військової частини, є дуже багато різних думок з цього приводу. Там можна розмістити і виробництво, там можна розмістити якийсь відпочинковий центр, там можна розмістити інші потрібні для народного господарства району об'єкти. Однак До вирішення цього питання ми підійдемо тільки тоді, коли буде повне заключення всіх відповідних служб щодо того, що там немає ніяких залишків від цього вантажу, який перебував на території військової частини, що все воно чисто, і земля, і навколо неї. Після того тільки будуть прийматися якісь рішення щодо передачі народного господарства цього містечка.